Мені треба у вас запитувати сьогодні про те, як, і у вас брати пораду, тому що у вас сьогодні, знаєте, у вас нове бачення сьогодні майбутнього. Ви бачите новими очима, новими мозгами, молодими, активними. Ви бачите, як і, ну, я багато спілкуюся з студентами, я бачу, як активно вони ну, хочуть увійти в майбутнє України. Ми чекаємо на вас. Ви не стісняйтеся завжди, коли у вас є якась думка, ви не держіть собі, приходьте, кажіть це міському голові. Ми будемо впроваджувати, впроваджувати це в життя. Ми будемо створювати громадські ради, і ми хочемо, щоб там було більше експертні ради, громадські експертні ради з усіх напрямків діяльності міської ради. І я хочу, щоб там було якомога, ну, найбільше було молоді.
Запрошуємо брати в наших усіх заходах обов'язково свою участь. І на сьогодні, я ж кажу, у нас будуть байдаркові сплави. Якщо ви за ц- пропонуєте на ці сплави, все у нас через центр дозвілля будуть, то ми просимо через відділ зв'язатися, ми надамо вам телефон центру дозвілля, де ви надасте якби свої е, прізвища, бо туди будуть їхати тільки обдарована краща молодь, яка співпрацює з міською радою, робить щось для нашого міста, є е, дійсно.
А міські голови не будуть гребти на байдарки? Бо я себе не представляю.
Будете, якщо будете хорошо себе сильно вести, ми возьмемо <laughs> вас як інструктора.
Бо я не представляю себе на байдарки.
Тобто, а взагалі, перш за все, я ну, сподіваюся, що у вас на літо дуже гарні наміри є, да? Які у вас от плани на літо?
Працювати, працювати.
Хотілося б почути від кожного з вас.
Працювати.
Працювати?
Ну,
Так?
Олександр Миколаївич, да.
Тому я хочу вас привітати і побажати вам всього самого-самого найкращого.
Ну, а я думаю, ми...
Ну і завжди таких посмішок, як сьогодні ви. Молодці.
Ну, розпочнемо, я думаю, уступимо хлопцю місто, да?
звісно.
<laughs> Та ні.
Ну, дуже приємно грамотою міського голови, Наташа Олександр Миколаївич, подарунки.
Угу.
Грамотою міського голови нагороджується Супрун Володимир. Я думаю, що це перші його нагороди від міс- Сумської міської ради. І вони дійсно прийдуть сюди, в кабінети власті.
Володя, всього самого найкращого і так тримати.
Ну, тебе на Олимпиаду обязательно попасть, чтобы мы тобой гордились. Договорились? Бардакова Марина.
Поздравляю.
Дякую.
І всього самого найкращого.
Дякую.
І так тримати. Не зупиняйтеся.
Дякую. Буду співпрацювати.
Да, будемо співпрацювати сто відсотків обов'язково.
Дякую.
Скляр Владислава.
Владислав, вітаю вас.
Дякую.
Всього самого найкращого.
Всеукраинских и международных побед на конкурсах красоты.
Да.
Не тільки краси, а й розуму.
Да, и розуму.
<laughs> Да, не, не тільки, не тільки краси, так.
Це головне.
Молодец.
Дякую.
Ну, е- э,